Я декадент, Це новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент і слово темне підшукав та вчене, і Русів озвістив. Ось декадент, що в моїй пісні біль і жаль і туга, Це лиш тому, що склалось так життя, є в ній брате мій щенута друга, надія. Воля, радісне чуття. Я не люблю безпредметно тужити, ні шуму власних слухати вуха, поки живий, я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх, хоч часто я гірке й квасне ковтаю, нараз і прів, і мерзя, і охрип, та ще ж оскома хронічної не маю. Катар кишок до мене не прилип, який я декадент, я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик, праця, щастя і свобода. Я є мужик, пролог не епілог. Я з п'ющими за пліт не виливаю, З з'єтьсями їм, для бійки маю бук, на празнику життя не позіваю, та в бідності не опускаю рук, не паразит я, що дуріє жиру, що в будні тільки й дума про процент, а для пісень наш рум настроїть ліру. Який же я в біса декаден?